Друзі, всім привіт! Притемнена трошки обстановочка. Все нормально, світ лягає, думаю, нормально. Так, що сьогодні? Будні свиновода. Трошки розкажу, покажу. О, і треба закрити трошки це, бо щось дуже дує. Оце не попав. Тупо став, вчора відкрив. Да, нормально. Буду грязним у кадрі. Да. О! Почалися. М, Давайте з біди зразу розкажу. М, Записую я, об, е, коли спаровую свиноматок, в тіл- телефон. Телефон. Так, що вийдемо з сарая цього, а зайдемо потім. О, розказую зразу. Все по порядку, все по порядку розкажу. За, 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 за що? За телефон. Коротше, в мене нахитнувся телефон і всі записи, коли парував свиноматок, пропали. Тепер я не знаю, коли їх цей. Знаю, коли саме перша, і то. Це по так, сповнив, її вже перерядив. І тепер, коротше, і в мене із усіх свиноматок там последні три я знаю коли, бо вже <laughs> телефон почав записувати на бумажечки, так сказати. О, і. І мені треба тих свиноматок, там, мабуть, шість їх. Треба роз'єднати так. Ну да, самі перші ті, що, ті, що поросяться, <clears throat> їх треба роз'єднати по станках, щоб вони були все вже підготовлені, все підготовить, щоб я знаю, коли перша, там, ну, воно, коротше, місяць, два, і всі должні, ті, та навіть менше. Я, блін, я навіть не пам'ятаю, бо там з першого разу кой-хто не парувався, ну не спарувався, другий, воно, блін, якби з першого разу все було, то я б по цей, по записі дзвонків, як заказав спермодози, я б знайшов би, а так. А так ото так, коротше, получилося. І тепер ще одна проблема в мене. Почав роз... цей, е, розселяти е, свиней, оказується, в мене місця немає. О, це жесть. Це просто жесть. Ще одно, давайте почнемо з цього. Місця немає. Зараз на вулиці тепло. Зараз пройдемося з вами. Зараз на вулиці тепло, то. І в мене є літній загончик. Ну, блін, я б його утеплив би, купив би е, ота блискучий утеплитель, пленочки, тут би, ну, нормально, лампочку кинув би. Ну тут в мене кукуруза. Йолки-палки. Ну, бачите, отакий загончик. Я б його оббив би тут би сюди, б, ну, коротше, він би теплий був би. Тут дві свинки, ну, одне погано було, повісив би лампочку, провів би красну, може б соточку якусь бахнув. Коротше, було б нормально, втеплив би б каністерка, все воно тут би було б хорошо. Я вже так колись кнуря сюди переганяв больного, то було хорошо. Ну, час кукуруза в мене. Проблема.
Я почав кукурузу брати із сарая. Перший раз. Чогось я взагалі не пойму, знав, що мені це нужен сарай буде на всякий случай. Відсюди ось, пайовикам там трохи давав, тут була куча велика, замолов. А тут лежало. А тепер, коли прийшло время, цей загончик треба буде. Приходиться відсюди переносити тепер в сарай. Потроху. Це капець. То такі, друзі, діло в мене. Я то так по десять відер переніс, ну, чи по два відра. десять разів пройшовся, чух-чух-чух, сарайчика носить так метрів тридцять в одну сторону. Це, коротше, капець повний. Ну нічого, скоро Новий год. Надіюсь, всяка нечисть з нашої країни згине. Скоро. Скоро. О. І тут у мене хто повне, тут було розгорожено. Було розгорожено. Було четверо, продав на м'ясо. Двох кабанчиків. Ну, по вісімдесят брали за сто п'ятдесят, а з до сто сорок, до ста п'ятдесяти е, по сімдесят п'ять, коротше, взяли. Тут було четверо, двоє рижих, двоє білих, ота із однієї білої тут ось. Вона сама последня рожає з них. Сюди двох свинок перегнав, не знаю, що з ними робити. Може, на м'яско, вони ще дуже, ну, невеликі. Рижі там, коротше, всі там. Отам кабанчик десь заховався. Ти хоч там? А, лежить он. О! Що ми будемо робити? Щас я тут, бачите, прибираю. Тут поприбирав, побілив, е, паутину по, по, поубирав. Мені тепер треба тут. Звісно, хорошо, щоб тут свиней не було, але в мене поки що так не виходить. Зараз усе поприбираємо. Блін, надо, надо світло тут зробити. Зробимо тут світло. У мене лампочка є така невеличка тут. О, поприбираємо. Коротше, хочу я з'єднати оцих двох. У мене тут ось сарайчик з оцим ось чотирма. О, ну ці більші від них. Чи вони вживуться, чи не вживуться. Якщо вживуться, буде хорошо. Поки що в мене е, все з усім буде. Якщо не вживуться, то Ромі буде капець. Надо буде <clears throat> викидати у, у срочному режимі. Ну, за тиждень треба буде ту всю викидати, та викидаю. Блін. Чого ти кричиш? Не кричи, злякалась, перегнала, стрес у тебе трошки. Ти хоч в тому сараї. О! Тоді прийдеться усю ту кукурузу в цей.
Викидати, виносить. Кстати, кому надо кукурузу, продаю по три п'ятдесят. Влажність не знаю, так я так і не, і не, не їздив. Не хочу я їхати, переводити гроші. Воно мені все одно нікуди воно не дінеться. Що я знатиму, двадцять, може, десь влажність є. Влажнувата, не, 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 не сухо. Ото таке, друзі. Так, що ми ще розкажемо? Розкажемо для... Розкажемо для... Капець ви бомбезно придумали. Це перегнав станочок сюди. З Б М В Д. Давав просту дертім. З Б М В Д і не тругають. Що таке, а? Рижулечка. Оце цих уберу. І то есть відсюди одну сюди зроблю тут станочок. І сюди. Короче, друзі, хочу розказати вам, що я роблю з поросятами самими хужими з виводками. Ну, якщо є такі, є такі, що знаєте, всі ровненькі, там трошки це. Є таке, що взагалі капець погане. І, ну, ви, може, хтось у мене як купляє, боїться таке купити. Чи ще що, щоб не, ну, знаєте, кажу, у мене осталось там двоє поросят. Вони, та це ж последні, самі хужі. Кажу, ні, друзі, хужих, ну, поганих, самих поганих, я не продаю. Ну, може трошки менше, ну вони ростимуть, воно все, воно хорошо, ну там трошки менше, може на кілограмчик якийсь, та не кричи, менше. А поганих самих я оставляю собі, дивіться, в мене нема місця, ну. Ось отака свиночка одна осталася в мене. Я її, блін, треба помити. Коротше, соломи накидав, вона тут сама прохладненько, ну, вкуталась, сидить. Вона сама менша була. Я її, ну, нікому я її не продам, тому що, ну, у мене воно ростиме, я знаю, що воно таке, людина возьме. Так що, друзі, того бере, так що не переживайте за те, що там всі ровненькі, всі хороші, всі ростимуть, ну, чуть-чуть може менше. Кому так не так, ось, ось дивіться, навіть ось оце. Оце ось е, свинки е, вибрав з однієї. Оце сама лучша була свинка із свиноматки. Вона сама більша, не то, що вона видно було сама більша. Вона навіть до цих я кинув її, її. Вона була сама більша. І ось дивіться з ними, дивіться, наскільки вона менша стала. Я їй думав, там може колись парую, там на свиноматок. Ну дивіться, які вони. Оце ландрас порода, ландрас там і амоти трьохлінієчка. І дивіться, які. Ростуть хороші. То той гурок щось почав відставати, не знаю. Може мені просто в руки не йдуть п'ятнисті отакі, рижі п'ятнисті свині. Та й білі п'ятнисті не йдуть. Ну буду, коротше, щось в мене вони погано ростуть постійно.
Білесенька. Ото таке, друзі, дивіться, ну було більше воно, а дивіться, як почали рости. Хто зна, мені дюрок нравиться порода, чи воно просто щось відстає. Ну, не знаю, друзі, що, що не так. Ну, дивіться, набагато почало відставати воно. Підеш на м'ясо, якщо так будеш гальмувати. Поняла? Їсти хватає, їсти сиплю вже додолу, сипав корито, корито кидали по всьому. Ну, не так, вони в мене на нормі. Відро утром, відро ввечері. Хоча наїдаються, бачите, вон дерті багато. Обід, а дерті багато. Ото таке, друзі. Хто, друзі, хоче е, заказувати поросят у мене, це теж розкажу за план. Е, заранше дзвоніть, пишіть. Просто, ну, об'ясняю так. По породах, що по породах, ну, буду казати. Якщо все хорошо, ну, я просто сам не пам'ятаю, які. Є же рижі в мене, в мене ландрос є спаровані, в мене є ландрос з Петрен свиноматки спаровані, я просто не пам'ятаю, чим, воно вже на виході, воно вже буде, чим там кантором чи Петреном, коротше, воно як спарується, вже буде, бо хтось я не записував, не записував, не записував, чим парував. І тоді, ну, я не буду заранше казати, що вже опоросила, все хорошо, тоді буде. Що все. Я так, ну, взагалі, в мене люди як. У мене <laughs> виставив в інтернет, об'ясню, бо в мене люди написали, як можна купити там сто свинок. У мене, я на базари навіть не їжджу зараз. Я виставляю в інтернет, навіть Facebook, навіть не на O L X там виставляв раніше, як, ну, слабо брали. Зараз виставив цьому, люди понаписували, підписчики мої, спасибо вам, там підтримуєте мене. Людина пише просто, каже, та він на сухому годує, такі хороші. Щас, друзі, усі в мене оце, хто приїжджав, усіх там брали скільки, одинадцять поросят, ото дванадцята свинка. Усі на сухому. Усі на сухому. Нема таке, що вареним. Каже, ні, приїжджали, каже, ми до шістдесяти кілограм годуємо там е, сухим, потім картошку, там може трохи це підмішуємо, даємо. Друзі, зараз оте старовинне СССРовське кормління, я розумію, да, картошки є багато, ну, я ж кажу, даєте з утра відро картошки, там, ну, варене на двох, і потім ще совочок даєте, як поїли варене, даєте ще дерті, не дерті, а з преміксом. І вони ростимуть, і картошку у вас їстимуть, і лучше буде, і трошки вітаміни їм будуть, як будете цей. Ото таке, друзі. Так що, що за цей? І приїжджаючи, разів чоловік п'ять дзвонило до мене за поросят, кажу, вже нема. Двічі вже додому приїжджали, каже, побачили, <laughs> кажу ж, треба дзвонити, вже заказують на весну. Так що, друзі, ну, поросята нужні, сало, м'ясо дороге, хоч і час упало, це я взяв сальця трохи, ну, знаєте, сапожник без сапог, я так скажу, по сто вісімдесят гривень сальця взяв. Ну, я сало свіже люблю, з банки то піджарить отак. А іменно, щоб ось з помідорчиком, з хлібцем свіженьким поїсти, то тільки цей. То тільки Купляю. Мішковиною копчене, добре, хороше. Так що тут таке, друзі. Пишіть в коментах, кому що цікаво. Трошки розказав, зараз іду, буду там прибирати. Та завтра переселим. Оцих чотирьох попробуємо. Мабуть, сьогодні треба ще між відер сорок перенести в сарай зерно. Пишіть в коментарях, що кого цікавить, зніму. Хочеться постаратися поскоріше, ой, частіше вам відео, бо дзвонить підписчик, каже, відоси по, поскоріше ви скидай. Та я не проти, ну не хочеться вам без цього знімати. Ніяк. Та хоча, може, якщо вам цікаво, будні там отак, отак, отак усе. Просто хочеться якусь темку для вас вибрати, щоб ви, ну, цікаво для вас було. Так що то таке, друзі. Пишіть в коментарях, кого що цікаво. Ось, мабуть, слідуючий, може, відосик. Ні, слідуючий з Новим годом я вас <laughs> привітаю, а потім після Нового году там заснімем цей. Так на коментарі ваші повідповідаю, там відосик буде окремо. Так що ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім пока.